Вітаю, панове, розглянемо, скільки електроенергії з'їдають гаджети, ну, зокрема ноутбук, роутер, смартфон, реальні цифри, ну і ще деякі. В умовах відключень світла питання електроспоживання виходить на перший план. Роутер, ноутбук, смартфон мають різні потреби електроенергії, що важливо враховувати під час роботи від резервного живлення. Подовжувач ось такий. І все туди включається. На тлі регулярних блекаутів українці дедалі більше замислюються, скільки електроенергії споживають базові гаджети, зокрема роутери, ноутбуки та смартфони. Це питання стає особливо актуальним для тих, хто користується павербанками, зарядною станцією або генераторами і змушений чітко планувати навантаження. Найменше електроенергії серед цієї трійки зазвичай споживає смартфон. Під час заряджання телефону використовує в середньому від 2 до 6 Вт, залежно від моделі та типу зарядного пристрою. Навіть якщо заряджати смартфон щодня, протягом кількох годин його добове споживання рідко перевищує 0,01-0,02 кВт години, що практично не впливає на витрати електроенергії. Значно більше струм потребує Wi-Fi роутер, який у багатьох домівках працює майже безперервно. За інформацією EcoFlow, середнє споживання домашнього роутера становить від 5 до 20 Вт за добу. Да. Якщо пристрій працює цілодобово, за добу він може витрачати близько 2-3 кВт годин, а за місяць понад 7 кВт годин. Саме тому під час блекаутів фахівці радять вимикати роутер, коли інтернет не потрібен, або підключати його лише за необхідності. Найбільшим споживачем електроенергії серед цих трьох пристроїв є ноутбук. Залежно від моделі та навантаження, він може споживати від 30 до 90 Вт, а в деяких випадках і більше. За умов активної роботи протягом 6-8 годин ноутбук може витратити 0,3-0,7 кВт година, 4,32, до речі, за 1 кВт. Зараз платимо. На добу особливо відчутно при живленні від зарядних станцій або генераторів. Сучасні гаджети споживають небагато енергії. Смартфон заряджається за 0,01-0,02 кВт години на добу, ноутбук 0,3-0,7 кВт, а роутер до 0,3 кВт за годину. Найбільше з'їдають настільні ПК до 72 кВт за годину в місяць та залишені в розетці зарядки прилади в режимі очікування до 10% загального споживання домогосподарства. Деталізоване споживання газу. Смартфон зарядка 2,6 Вт під час роботи практично не впливає на рахунки. Ноутбук 30-90 Вт, активна робота може споживати 3,7 кВт на годину на добу. Настільний комп'ютер 150-300 Вт, близько 36-72 кВт годин на місяць, а при 8-годинній роботі Wi-Fi роутер 50-20 Вт споживає 7 кВт годин на місяць. Працює цілодобово. Телевізор 8-15 кВт годин, залежить від типу часу перегляду. Зарядний пристрій без телефону 0,5-1 Вт на годину до 20-25 кВт на рік. Рекомендується виймати з розетки. Для економії варто вимикати пристрій з режиму очікування, особливо старі моделі, які споживають більше енергії, повідомляє Главред. Є таке.
Точка. Непомітно з'їдають електроенергію, які прилади слід обов'язково вмикати з розетки. Деякі пристрої непомітно споживають електроенергію цілодобово, навіть коли вимикати. Да. Які прилади обов'язково вимикати з розетки? Колаж Главред, фото. Головне з новин. Побутові прилади споживають електроенергію навіть у вимкненому стані. Зарядні пристрої, тостери, пральні машини та деякі інші прилади краще відключати від мережі. Не слід вимикати лише холодильник, морозильник, камера та Wi-Fi. Ви можете подумати, що вимкнений телевізор чи кавоварка не споживають електроенергію, але це небезпечна ілюзія. За словами експертів СНЕТ, навіть у вимкненому стані побутова техніка продовжує тягнути струм із розетки, створюючи так зване фантомне навантаження. І хоча кожен пристрій споживає небагато, разом вони здатні суттєво збільшити ваші рахунки за електроенергію. Скільки накручують такі прилади? За підрахунками фахівців, енергія в режимі очікування може становити від 5 до 10% загального споживання електроенергії в домі. Наприклад, звичайний CD-програвач споживає 4 Вт навіть у стані бездіяльності. Якщо не відключати від мережі, за весь термін служби він у 100 разів більше енергії, ніж потрібно для його роботи. Ну і рекомендую, які електроприлади не можна вмикати в подовжувач, поради експертів. Що варто вмикати в розетки? Перед тим, як залишати дім або вирушити у відпустку, експерти радять обов'язково відключити електрочайник, тостер, аерофритирницю. Вони не лише споживають енергію, можуть становити пожежну небезпеку. Варильну поверхню та духовку, навіть якщо вони безпечні, додатковий рівень захисту не завадить. Пральну та посудомийну машину, вони споживають енергію в режимі очікування, особливо для підігріву води. Зарядні пристрої. Пральну та посудомийну машину. Зарядні пристрої, навіть без підключення телефону, вони продовжують споживати струм. Медіаплеєри та бездротові телефони, їхні дисплеї та фонові оновлення з'їдають електроенергію. Настільний комп'ютер в режимі сну краще вимикати повністю. Що можна залишити увімкненим? Не варто вимикати холодильник та морозильні камери. Відключення може призвести до розмороження і неприємного запаху в домі. Також залиште увімкнений Wi-Fi, якщо у вас встановлена система безпеки, вони можуть залежати від інтернет-з'єднань. Також, тож фантомне навантаження – це не вигадка, а реальна причина зайвих витрат. Вимикаючи прилади з розетки, ви не лише економите гроші, а й знижуєте ризики для безпеки. Іноді найпростіші дії мають найбільший ефект. Дякую за увагу.